Мене звати Артур, я майже п'ять років живу та служу в Азії.
Ми довгостроково живемо і служимо в Уганді.
Вже п'ять років ми мешкаємо на Кавказі і служимо одному з народів, який ще не досягнутий Євангелієм.
Ми сім'я Аршуліків з міста Луцьк.
І наступного літа ми плануємо їхати на довгострокову місію в Бразилію.
Мене звати Роман, я проживаю в Україні. Моє служіння полягає в тому, щоб організовувати короткострокові місіонерські поїздки.
Через Комітет зовнішньої місії Баптистський Союз України сьогодні підтримує більше двадцяти місіонерів в дев'яти країнах світу. Ми допомагаємо і споряджуємо їх для того, щоб вони ефективно могли поширювати Царство Боже для народів, які ще його не знають.
Я просто закохався в ту країну, в ту культуру, і коли повернувся до України, я вирішив е, вивчати цю мову. І Господь проговорив до мене в серце, щоб я їхав місіонером та використовував всі знання, що я здобуду.
Завжди я молився про те, щоб не прожити своє життя надаремно. То я вірю в те, що Бог дає такі думки про місію і дає можливість поїхати.
От коли Христос сказав, що Він прийшов, щоб служити іншим. І для мене це був справді виклик того, що якщо Бог, Він лишив все, і Він прийшов, щоб служити іншим, то що я маю в своєму житті? Жити для себе чи справді поступити так, як Христос? Бог може через тебе дати набагато більше. А і коли ти вже бачиш через три роки тих самих дітей, з якими ти починав служіння, і зараз, і бачиш, як Бог змінив їхнє життя, бачиш їхні посмішки, а ти розумієш, що це не даремно.
Це є велика радість, коли люди кажуть, що вони чують відповіді від Бога через тебе.
Велика радість бачить, як Бог через Євангеліє змінює життя людей, які були далекі від нього, які, а можливо, навіть по-ворожому ставилися.
Мені здається, я становлюся більше простішим, мені треба менше і менше, тому що Господь є всім, що мені потрібно.
Варто лишити свій затишок, свої зручності і йти спасати тих, кого любить Христос, і тих, кого Він хоче спасти через нас, і це того варте.
Але ми знаємо і впевнені в тому, що це саме те, до чого нас кличе Бог.
Міняється весь світ, коли ти приїжджаєш на місію, бо ти розумієш, що в першу чергу Бог має діло до тебе.
Тому я закликаю кожного відчути цей смак служіння місіонерського. Він можливий тільки за кордоном, він можливий тільки на практиці.
Молодь, я просто хочу заохочити вас їхати за кордон.
Коли кличе вас Бог, щоб ви прислухались до цього голосу і не робили свої серця твердими.
Якщо ви усвідомлюєте, що там за вікном відбувається духовна війна, нам тільки треба взяти духовного меча і бігти туди, куди посилає Христос.
Тільки з ним ви будете насправді щасливими.